Арбітраж трафіку флаєрами. Нещодавно я в Тіктоці наткнувся на таке відео.
Ребятки, люди потихоньку начинают догадываться, поэтому пришло время и мне как бы поведать вам о идеальном способе, как можно арбитражный трафик буквально за 3 копейки, делая при этом в день 500, 600, а то и несколько тысяч долларов. Значит, в чем суть? Распечатываем листовки с призывом зарегистрироваться, предварительно взяв партнерскую программу. По программе CPA платит от 20 до 50 долларов за одного зарегистрировавшегося человека. Соответственно, приходим в условный какой-то цифровой центр, где распечатывают нам листовки. Платим 500 гривен, берем 10 тысяч листовок. Выходим в центр города, условно в Киев, на Почтовую площадь, на Хрещатик, на Контрактовую. Гуляем по Киеву, раздаем листовки, говорим: вот регистрируйся, как бы туда-сюда, получишь бонусный депозит. Из 10 тысяч листовок, ну, зарегистрируется тысяч 5, да? 5 тысяч умножаем на 50 долларов за одного, соответственно, реферала, получаем 25 тысяч долларов в день. Чтобы раздать 10 тысяч листовок, ну, одного дня, я думаю, вполне хватит. Далее берем 50 тысяч листовок и нанимаем уже 10 человек. Итого за день имеем уже практически полмиллиона долларов. Вот такая вот схема.
Звичайно, я не дурак і розумію, що це прикол, але мені, як адміну криптотелеграм-каналу, де підписник обходиться дорого, стало цікаво, чи працює цей метод взагалі. Я написав знайомому дизайнеру, розказав, що мені потрібно, і за 30 хвилин отримав два креативи. З них я вибрав один, який, на мій погляд, був кращий. І поїхав в поліграфію і отримав 100 флаєрів. Як на мене, виглядає супер, я б точно не викинув такий флаєр, якби отримав його на вулиці. Сам роздавати флаєр я не хочу, тому опублікував оголошення, щоб знайти школяря на годинку для роботи. За пару хвилин отримав повідомлення. Приїхав на місце зустрічі, забрав школяра, привіз його в центр міста. Та він почав роздавати. До речі, перед роботою уточнив з ним цільову аудиторію. Він роздав флаєри за 40 хвилин. Я стояв неподалік і дивився за реакцією людей. Так як флаєри були якісні, багато хто не викидав їх, а навіть ложив в кишеню. Але більшу частину ми знаходили ось так. Тепер переходимо до найцікавішої частини відео. Скільки людей підписалося та в яку ціну мені обійшовся підписник. З 100 флаєрів я заплатив 250 гривень та 100 гривень дав хлопцю, який роздавав. На флаєрі був спеціальний код, за яким я міг відслідкувати, скільки людей приєдналось до каналу. Я почекав 2 години після роздачі і побачив, що отримав 10 нових підписників. Тобто підписник мені обійшовся у 35 гривень. Результат не дуже, але досвід прикольний. Якщо це відео набере 100 лайків, я оберу місто і в його центрі куплю білборд з рекламою телеграм-каналу та зроблю про це відео. Був би вдячний за підписку на YouTube та мій телеграм, куди я на постійній основі публікую криптоновини, схеми та роздачі. Всім хорошого дня і до наступного відео.